Привіт! Сьогодні той день, коли я щось буду робити вперше. Я буду брати урок верхової їзди і зараз я їду на іподром. Що з того вийшло, я вам обов'язково сьогодні по обіді покажу.
Отже, ми раді вас вітати у комунальному закладі дитячо-юнацька спортивна школа «Буревісник» з кінного спорту, місто Львів. У нас займаються діти, починаючи від десяти років і до двадцяти одного року юніори. І дуже раді будемо бачити нових учнів з нашими любимцями. Очищаємо з нього піт або е, пил, той, що є, будь ласка.
Слухай, я ще й руки з тобою накачаю, красуня. Зараз я роблю педикюр, зважаючи на те, що це задні нігті. Так, мені здається, що певно вже чисте. Хто сідлає, а хто гладить.
Далі ми кладемо сідло. Нога завжди чітко вниз.
Я так розумію, зараз дуже важливо відчути себе і коня в синергії. Зірка один, зірка два і зірка три. Дякую тобі, моя зозулька.
Усю.
Я вражена. Я очікувала шквал емоцій, перезбудження, а, а я знайшла баланс. І я, я, я вражена, бо це мій перший досвід. І це так важливо зараз в наші важкі часи знаходити свій баланс. Я відчуваю себе дуже гармонійно, дуже щасливо. Я спробувала, спробуй і ти.